Муська, ти вже спиш? Сплю. І тобі, кажу, спи. Та я ніяк моститься не можу. А ти мостись, он мамка спить уже. А ще не спить, на нас розглядає.
Так, Сонік, давай спати лягати, а то завтра рано вставати.
Та я знаю. Але щось безсоння замучило. За хвостика полежу. Ай, облизуля ти. Каж я тут чепурюсь, а сам я перед сном. О, ти що, вже встав? Та ж давно тут сижу, чекаю, коли мамка разом з тобою проснеться. Що ж треба напоминати те? Да, та я щось не хочу, я ще посплю, а ви собі йдіть. Ага. А хто буде кричати: я перша, перша, прапор треба піднімати. Ну, то я подумаю, чи я перша. Може, я тобі дорогу уступлю. Угу, на я тобі. Пішли, мамко. Ти вже проснулась, да? З понеділком тебе, мамка, з першим робочим днем робочого тижня. Так. Що там на вулиці тихо? Та
Тихо, наче.
ну то пішли прапор піднімати. Мене, мене почекайте. О, почалось. А я ж тобі казав, іди з нами. Я тоді не хотіла, а зараз хочу. Угу. Ти завжди так. Давай, мамко, прапор піднімати. І прапор у понеділок пожар піднят, а на вулиці у, плюс вісімнадцять чи дев'ятнадцять. Що там, мамка, літо? Сьогодні ж перший день осені, перше вересня. Всіх вітаю. Хай вона нам принесе перемогу, спокій і тепло. Ваша муся, цьомки-бомки, пока. Пішла, пішла. М-м, покорми мене, будь ласка, мамусі. А мусік хай погуляє, я потім піду до неї, добре?
Ж добре.
Ти в мене сама найлучша, сама найкраща і добріша мамочка. А ще не забудь мене погратися паличкою. Угу.
То що, Сонічик, цей корм піде тобі?
Піде, піде, я його також люблю. А що дуо нема? Та
Нема. Оце, що тільки осталось, треба купити нові пакетики. Ага.
ну давай цей. А я всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.